Нашим нареченим за сміливість. Гірко! Перед усім Буром та нашою бурівською сім'єю ще раз оголошуємо вас чоловіком та дружиною. І зараз, дорогі наречені, оскільки ви стали разом на рушник, ні, Нікіта став першим, у Саші є ще одна можливість відігратися та стати головою сім'ї теж. Але нам для цього потрібен коровай. Староста, треба коровай. Обоє разом. Три, два, один. І не їжте його, покажіть, в кого більший. Зараз дивимося тут. Пане староста, ну вирішіть, хто більше відкусив. Ми їм поаплодуємо. Так, один напроти одного станьте, зробіть, наче дві колії.
У нас звичка коло робити.
You know, good surf. What? Давай, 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 давай. Так, так. Давай. You got blessed, my kid.
А ніч одна, моє бажання, немов натягнута струна, і непомітно зникає біль, і пахне.
Нікіто, чи засвідчуєш ти перед нашою бурівською сім'єю, що обіцяєш бути гарним, турботливим чоловіком для Саші?
Так.
Можете обмінятися колечками. Підтримайте наречених.
Ну?
Я ж не нервую.
Гості вже так заздрісно дивляться на наречених, але ми вам зараз поріжемо тортика, не хвилюйтеся. Беріть коровай і дозвольте відлупити кожному. Це
Взагалі мене. Тебе, да.